Тема уроку – додавання натуральних чисел, властивості додавання. Гарно і зручно ми сідаємо, щось нове завжди вивчаємо. Те, що вчили, пригадаємо, будь уважним, починаємо. Ми повинні закріпити знання про властивості додавання натуральних чисел, відпрацювати навички додавання багатоцифрових натуральних чисел і застосування переставної та сполучної властивостей додавання для раціоналізації обчислень. Цікавинки із математики. Рахівниця – простий механічний пристрій для виконання арифметичних обчислень, один з перших обчислювальних пристроїв. Рахівниця широко застосовувалася у бухгалтерії та торгівлі. До появи калькуляторів і комп'ютерів рахівниці були в усіх крамницях не тільки минулого, а й початку цього століття. Найпростіше на рахівниці виконувати арифметичні дії додавання і віднімання. Найпотужніші комп'ютери планети називають суперкомп'ютери. Лідером у 2022 році стала американська новинка Frontier. Він забезпечує ємність зберігання 700 петабайт, пікову швидкість запису понад 35 терабайт на секунду та понад 15 мільярдів різних операцій введення, виведення, довільного читання та розрахунків за секунду. Додавати можна будь-які числа, і не тільки числа, а й числові вирази та буквенні вирази. Числа, які додають, називають доданками, а число, отримане в результаті додавання цих чисел, сумою. Тобто отримаємо доданок плюс доданок дорівнює сума. Додавати натуральні числа можна усно і письмово, тобто стовпчиком. Переставна властивість додавання. Від перестановки доданків сума не змінюється. Математичний запис бачимо: А плюс Б дорівнює Б плюс А. Наприклад, 20 плюс 2 дорівнює 2 плюс 20. Коли один із доданків дорівнює 0, то сума дорівнює іншому доданку. А плюс 0 дорівнює 0 плюс А.
Сполучна властивість додавання. Числа можуть додаватися в любому порядку. Бачимо математичний запис у дужках А плюс Б і плюс С дорівнює А плюс у дужках Б плюс С. Наприклад, у дужках 20 плюс 2 і плюс 11 дорівнює 20 плюс у дужках 2 плюс 11. Обчисліть усно. 152 плюс 343. Ідея така, щоб розкласти на сотні, десятки, одиниці і додавати їх поспіль. Отримаємо 495. Другий приклад. Бачимо, що до двох трьохзначних ми додаємо двозначне число, але наші дії залишаються тим же. Лише число 17 ми оставляємо без змін. І остаточно отримаємо 617. В третьому прикладі бачимо, ми до трьохзначного додаємо два двозначних числа. І тут вже спрацює переставна властивість додавання, тому що 13 плюс 87 ми бачимо, що вийде 100. Тобто краще додати їх, потім до 500 додати 100 та 85. Це буде найшвидше і найефективніше додавання. На моніторі, да, побачили вже письмові вправи додавання. Зліва направо виконуємо кожний з них. Щоб додати натуральні числа, треба додавати їх з одиниць. Бачимо, одиниці – це 9 та 7 у першому прикладі. Потім додавати десятки, сотні, тисячі і так далі. 105 749 додати 97 427, остаточно отримаємо 203 176. У другому прикладі бачимо, що вже ми дуже великі числа додаємо і остаточно отримаємо 9 мільйонів 828 тисяч 746. Нагадую, що якщо ми додаємо одиниці до одиниць і отримаємо більше, ніж 9, то одиниці ми залишаємо під одиницями, а десятки перекидуємо у розряд десятків. Додаємо третє число. Працюємо за тією ж схемою. До одиниць додаємо одиниці, до десятки десятків і так далі. Остаточно отримаємо 1 мільйон 542 тисячі 91.
Обчисли значення суми. Бачимо, що ми додаємо три числа. Тут, у цьому прикладі, треба додати одночасно всі три числа. Ми вміємо додавати, тому це не повинно у нас викликати труднощі. Ми також додаємо до одиниць одиниці, до десятки десятки і так далі. Але треба вже не 8 додати 1, а 8 додати 1 та додати 9. Ми отримуємо 18, 8 пишемо, одиницю перекидуємо в розряд десятків і так далі продовжуємо рахувати. Остаточно отримуємо 6 мільйонів 261 тисяча 238. Роздивимось задачу. Аліса помітила, що капелюшник за сніданком випив 37 чашечок чаю, а за обідом на 12 чашечок більше. Скільки чашечок чаю випив капелюшник за обідом і сніданком разом? Щоб відповісти на питання цієї задачі, нам потрібно дізнатися, скільки капелюшник випив чашок чаю за обідом. У задачі сказано, що він випив на 12 більше. Тобто треба взяти 37 чашок чаю, які він випив за сніданком, і додати 12. Ми отримаємо, скільки чашок чаю він випив за обідом. У другій дії ми якраз дізнаємося те, що від нас хочуть у задачі, скільки чашок чаю випив капелюшник. Ми візьмемо 37 чашок чаю за сніданком, додамо до 49 чашок за обідом і остаточно отримуємо 86 чашок він випив за обідом і сніданком разом. Обчисли зручним способом. Саме завдання підштовхує нас до того, щоб ми скористалися властивостями додавання. Роздивимося перший приклад. 414 плюс 1952 плюс 586. Ми пам'ятаємо, що якщо до 4 додати 6, ми отримаємо 10, тобто 0 запишемо, а одиницю перекинемо у розряд десятків. І пам'ятаємо, що до нуля найлегше додавати числа. Тому ми виберемо такий спосіб, щоб наприкінці одиниці, десятки, а можливо й сотні перетворялися на нулі. Тобто ми спочатку складемо 586 і 414, тому що ми бачимо, вийде 1000, а потім до 1000 додамо 1952 і отримаємо остаточно 2952.
Другий приклад. Робимо те ж саме. Знаходимо ті числа, які нам зручно додавати. А ми бачимо, що зручно додати 8 до 2 буде 10. Тобто беремо 358 і додаємо до 4142. Отримаємо 4500 плюс 373. 373 плюс 500 – 873 і 4000 залишається без змін. Остаточна відповідь 4873. Роздивимось ще одну задачу. Першого дня у фермерському господарстві зібрали 13 223 кг картоплі, що на 1231 кг менше, ніж другого дня. Третього дня зібрали на 727 кг картоплі більше, ніж другого дня. Скільки кілограмів картоплі зібрали за 3 дні разом? Щоб відповісти на це запитання задачі, нам треба знайти, скільки кілограмів картоплі зібрали другого і третього дня, а потім всі 3 дні додати між собою. Щоб дізнатися, скільки картоплі зібрали другого дня, а сказано, що першого дня зібрали менше, ніж другого, тобто другого дня зібрали більше. Тому ми беремо те число кілограмів, яке зібрали першого дня, тобто 13 223, і додаємо до 1231. Це настільки більше зібрали картоплі другого дня. Остаточно отримуємо 14 454 кілограмів картоплі зібрали другого дня. Далі в умові задачі сказано, що третього дня зібрали на 727 кілограмів картоплі більше, ніж другого дня. Тобто потрібно взяти масу картоплі другого дня і додати 727. Тоді ми отримаємо, скільки ж кілограмів картоплі зібрали третього дня. Остаточно отримаємо 15 181 кілограм картоплі зібрали третього дня. І знову ж таки вже казали про це, щоб дізнатися, скільки разом за 3 дні зібрали картоплі, нам треба масу картоплі, яку зібрали кожен день, додати один до одного. Пам'ятаємо, ми вже робили такий приклад, коли додавали у стовпчик зразу всі три числа. Тому можемо тут скористатися тим самим. Зразу у стовпчик письмово у зошиті записати три числа, тобто 13 223, 14 454, 15 181 і додати. Остаточно повинні отримати 42 858 кілограмів картоплі зібрали разом за всі 3 дні.
Виконати додавання. Бачимо, у нас дві вправи. У першій та у другій вправі ми лише додаємо багатоцифрові числа. У першій вправі ми додаємо п'ятицифрові числа, у другій вправі додаємо семицифрові числа. Пам'ятаємо, що ми можемо або додавати усно, або письмово у стовпчик. Якщо усно зможемо додати, це дуже добре, додаємо усно, пишемо остаточну відповідь. Якщо не можемо, додаємо у стовпчик, починаючи додавати із одиниць, потім десятки, потім сотні, тисячі, десятки тисяч і так далі. У першій вправі остаточна відповідь 116 738. У другій вправі 905 мільйонів 189 тисяч 834. І так, щоб дізнатися, що ми щось вивчили, ми повинні вміти відповідати на таке запитання, на такі запитання. Ми повинні вміти називати компоненти додавання. Як називається результат додавання? Сформулювати переставний закон додавання. Чому дорівнює сума, якщо один із доданків дорівнює 0? Сформулювати сполучну властивість додавання. Якщо ми в змозі відповісти на ці всі 5 запитань, то ми пройшли дану тему і ми засвоїли даний урок. А тепер оцінимо роботу за допомогою фразеологізмів. Дякую за увагу.